Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу запитати вас, вельмишановні пані та панове, що ви думаєте про таке визначення, як мудрий нарід? Так. Так. Щоб цей мудрий нарід, які б дурниці він не витворяв, <laughs> але він чомусь мудрий. Я вважаю, що це популісти <laughs> придумали цей термін для того, щоб морочити цьому мудрому наріду, який <clears throat> має колективний розум п'ятирічної дитини, голову. Так, ну подивіться, мудрий нарід обрав таких людей, які віддали даром ядерну зброю і все останнє, там як хто це казав? Хтось. Ага, так, це ж Китай. Один із китайських діячів сказав. Звичайно, над цим можна сміятися, так, що Україна віддала ядерну зброю, але ж це серйозно. Ну так, це діагноз, так, це серйозно. Так, до війни до цієї ми були не готові абсолютно, інакше весь би південь би не захопили там за день. І під Києвом би не були. Ну ми ж обрали, чи хто? Це ж мудрий нарід це все робить. Чи це якісь ці <laughs> марсіани? Так, ну немає такого мудрого наріду. А подивіться, що обрали у Сполучених Штатах Америки мудрий нарід. Обрав оцього Трампа. Так же ці там цілі штати голосували, де ці фермери безголові, так, які кричали: "Понаїхали тут, понаїхали", так. Потім їх вигнали, тих, що понаїхали, виявилося, апельсини збирати нема кого. <laughs> Кукургузу, кажучи по-полтавському, збирати нема кому. Так, фісташки збирати нема кому. Земляний горіх <laughs> викопувати нема кому. Американці самі не хочуть, так. А ці, що понаїхали, їх вигнали. Ну це ж, мабуть, треба одне з другим. От подивіться, це дебілізм народу. Так, він не може зв'язати одне з другим. От те, що понаїхало, збирають так їм, так, те, що їх вигнать, нема кому збирати. <laughs> Так.
Ну, фантастика, так. Він же ж обіцяв, там, наобіцяв. Тепер уже цей мудрий нарід кинувся назад. У цьому штаті Огайо, куди туди їздив ще Хрущов на кукургузу дивитися, а потім її садив там аж у цьому, ну, дебіли, у цьому, як його, господи, прости, в Архангельській області так саджали цю кукургузу. Так, ну це ж, ну це факт просто. А тепер вони назад кинулися. Тепер у тому окрузі, який десь щось переміг страшним відривом Трамп, тепер перемогла страшним таким відривом представниця Демократичної партії. Ну як це? Це мудрий нарід, так. <laughs> Ну, а візьмемо Московію. Воно потім і в нас знайшло страшний відгук. Так, робітники у царській Росії заробляли більше, якщо в перерахунку, ніж і могли собі дозволити більше, ніж нинішні робітники в Московії. Але ж цей завод належав проклятим капіталістам, які вимушені були платити нормально. Так, а тоді стало все колхозне, все моє. Обдурили, обдурили мудрий нарід. Ніколи робітники ніколи не були у Радянському Союзі власниками заводів. Їм морочили голову, була держава власником. Колгоспи, все вокруг колхозне, все вокруг моє. Це мудрий нарід? <laughs> Ну, це п'ятирічні діти, яких дурять отак, абсолютно в очі. І мені навіть говорили, так, ну от у нас же все, все, все принадлежить нам. Ну і тепер і в Україні те саме. В Конституції написано, що все належить нам, але <clears throat> приватну власність на землю ввели. Ну, <laughs> мудрий нарід, ну ви що ж думаєте там, чи взагалі не думаєте? Ну, фактично, я не знаю, може ще Перон там у Аргентині щось подібне робив. Але те, що я точно знаю, що не хвалив <laughs> і не називав мудрим нарідом свій народ Лі Кван Ю у Сінгапурі, який казав: ви брудні, смердючі, неписьменні, наскрізь корумповані і так далі. Хочете, я з вас зроблю багатими, щасливими і так далі, але для цього прийдеться вам працювати і так далі, і тому подібне. Ну і зробив. Народ підтримав оце все. Це єдиний, мабуть, мудрий нарід на всю нашу планету. І тому що такий керівник прийшов, який не хвалив їх, не казав, що ви хороші, а навпаки лаяв, казав, <laughs> що треба ставати кращими. І вони стали, це тепер найбагатша держава Азії.
Так, от ото мудрий нарід. А тут хвали його, і він задоволений, яку б дурню він не впоров, не сказав, не зробив, і все останнє, все це мудрий нарід, до нього буде списано. Ну, не можна ж так, <laughs> пані та панове.